Обмежено придатних з 4 травня більше не буде, тому що уже наказ МОУ 402 переписали. І про що в ньому мова, сьогодні розбираємо. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми все ще говоримо про ваші права, про ваші обов'язки, про зміни в законодавстві, а головне, як себе захищати, коли ваші права порушуються. А чому кажу так, що все ще продовжуємо говорити про ваші права і обов'язки? А все тому, що адвокатам, які займаються мобілізаційними питаннями і які громадянам роз'яснюють про нововведення в законодавстві, про права і про обов'язки, вже поговорюють про те, що на таких адвокатів треба відкрити кримінальні справи, адже вони суттєво порушують законодавство, зривають мобілізаційні плани і вони взагалі є небезпечними для країни.
В першу чергу це дуже небезпечна гра. Ну, от прям дуже небезпечна гра, тому що коли на це не реагують, на всіх цих спеціалістів, блогерів, подібні речі, інтернет-адвокатів, ось всіх цих захисників, ми можемо трохи втратити ось те, заради чого взагалі зараз все це відбувається. Ми не маємо...
Коли не реагують спецоргани?
Да, абсолютно точно. Я вважаю, що на них мають реагувати, я вважаю, що їх мають притягувати до відповідальності, тому що через їх ось цю роботу, через їх ось ці медійні, там, хтось заради лайків, хтось заради там ще чогось, хтось кошти на цьому заробляє. Але ми всі можемо втратити майбутнє. І мені здається, що на вагах це трохи різні речі, і його не можна порівнювати. А друге – це пріоритети. Очевидно, що безумовно є порушення законів, очевидно, що в різних сферах вони є і відбуваються, але є пріоритети. Наш сьогоднішній пріоритет, він один – це здобути своє майбутнє. Все інше потім, все інше – це вже другорядні абсолютно речі. Тому я вважаю, що грати з цими блогерами не можна, притягувати їх треба до відповідальності обов'язково. Я не знаю насправді, чому... Ну, я б насправді дав би команду просто працювати по них всіх. Якби в мене така була можливість для спецслужб, для того, щоб перестали всі ці відео викладати, всі ці там коментарі, свої поради, як розмовляти з ТЦК, як тікати з ВЛК, як переходити кордон. Ну ось все це. Все це може мати наслідки. І наслідки ці будуть абсолютно для всіх нас.
Як вам таке? Що думаєте? Напишіть у коментарях. Мені як адвокату дуже цікава ваша думка. Тож повертаємось до наказу МОУ 402, тобто до того самого наказу, згідно якого регулюється порядок проходження військово-лікарської комісії І саме цим наказом визначається, хто є придатним до військової служби, хто раніше був обмежено придатним до військової служби, а хто, можливо, підлягав виключенню із військового обліку за станом здоров'я взагалі. Тож законопроект 103.13 вже набрав законної сили і, відповідно, тепер у нас обмежено придатних скасували. У своєму попередньому відео, коли тільки прийняли цей законопроект 103.13, я давала свою думку стосовно того, що не можна так швидко переписати весь наказ МОУ 402, адже кількість захворювань, стадій захворювань і те, як ці захворювання впливають на організм, дуже велика і об'єктивно це зробити буде дуже важко. Хто не бачив це відео, нагадую, ось воно, будь ласка, можете переглянути. Але на мій превеликий подив, 3 травня на сайті Верховної Ради оприлюднили наказ 262, яким і внесли цілу низку змін у наказ МОУ 402, де і скасували ту саму категорію громадян, які є начебто непридатними до несення військової служби у мирний час і обмежено придатними у військовий час. І в тому самому відео, про яке я вже сьогодні згадувала, ми розбирали, що відтепер по логіки цього закону хочуть зробити або придатних, або непридатних. І саме до цього ми з вами готувались. Але ознайомившись із цим наказом 262, яким вносить правки в наказ МОУ 402, який вже почав діяти із 4 травня, тобто з 4 травня всі ВЛК будуть керуватися оновленим наказом МОУ 402. До речі, хто ще не підписаний на мою сторінку в Інстаграмі, дуже раджу це зробити, адже там щоденно розбираю нововведення в законодавстві і на своїй особистій практиці візитів ТЦК зі своїми клієнтами я буду показувати і вже показую, як працюють ці нововведення. Тож давайте розберемось, як тепер буде проходити ВЛК, які стадії придатності чи непридатності передбачили для військовозобов'язаних, ввівши такі нововведення, і що тепер взагалі буде із ВЛК. Тож, якщо ми відкриємо цей наказ 262 або наказ МОУ 402, ми з вами побачимо, що не викреслили нікуди обмежено придатних, їх просто перевели в іншу категорію. І ця категорія звучить так: придатні до служби у військових частинах забезпечення, центрів комплектування соціальної підтримки, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення чи охорони. Якщо узагальнити ці нововведення, то загалом усіх військовозобов'язаних по стану їх здоров'я розділять на 5 категорій. Перша категорія – це ті, хто придатні до проходження військової служби як в мирний час, так і в військовий. Тобто це ті, які підлягають 100% мобілізації, звісно ж, за виключенням, якщо у них є підстави для звільнення від мобілізації. Наступна категорія – це ті, хто може проходити військову службу у центрах комплектування чи у навчальних закладах. Наступна категорія – це ті, хто будуть придатні до проходження військової служби за певними спеціальностями. Також будуть тимчасово непридатні, тобто ті, які потребують якогось лікування чи хірургічного втручання, чи вже знаходяться на стадії, так би мовити, реабілітації після певного лікування, і, звісно ж, ті, які підлягають виключенню з військового обліку по стану здоров'я. Давайте трошечки детальніше розберемось, а хто відноситься до тих, хто може проходити військову службу, наприклад, в центрах комплектування, у навчальних закладах, чи нести службу не в районах проведення бойових дій, в якихось інших підрозділах, які не пов'язані з виконанням бойових задач. Фактично, ті, хто за станом здоров'я буде придатним до проходження військової служби в центрах комплектування, чи будуть придатні до проходження військової служби у навчальних закладах, чи Придатними для виконання якихось інших задач, фактично це ті самі обмежено придатні за станом здоров'я, які і були раніше. Тобто фактично їх просто замінили. І ми з вами знаємо із попередніх відео, на яких я розбирала, як проходить ВЛК і як визначається степінь придатності до проходження військової служби, ми з вами знаємо, що із обмеженою придатністю також мобілізували. І до уваги бралось не те захворювання, яке у вас є, а стадія захворювання і те, як воно впливає на ті чи інші функції організму. І відповідно, раніше була обмежена придатність у нас і по пункту Б, і по пункту В, і по пункту В, і по пункту Б також і мобілізовували, але визначали певні категорії робіт, які військовослужбовці не можуть виконувати в силу свого стану здоров'я. Так само зробили і з оновленим наказом МОУ 402, де не повністю прибрали обмежено придатних, їх просто трансформували в тих, хто може проходити військову службу, так само, як і ті, які були обмежено придатними до цих змін, але з певними обмеженнями. Просто зараз ці певні обмеження деталізували, і, як на мене, це насправді дуже класне покращення, тому що не буде ось цих питань стосовно того, що людину не могли мобілізувати, не могли направляти на якісь важкі задачі в силу стану його здоров'я, а його туди направляли, тому що ВЛК йому не вказала, які роботи йому обмежені під час проходження військової служби. Тим самим собі людина робила гірше лише по здоров'ю, не виконувала бойові задачі, відповідно підводила і себе, і частину. Таким чином, ввівши ці нововведення, як на мене, значно покращили, направили такі нововведення, на мою думку, на захист прав саме військовозобов'язаних, адже тепер можна чітко сказати, він придатний чи він може нести військову службу виключно в центрах комплектування, що однозначно є дуже класно. І відповідно, що робити тим, хто зараз уже є обмежено придатним і в нього наступний переогляд медичний має відбутись, наприклад, у 25-му, 26-му чи 28-му році, як йому написали у його висновку ВЛК і сказали, що на наступний переогляд приходьте через декілька років, тобто раз на 5 років проходьте ВЛК. І для цієї категорії громадян військовозобов'язаних маю не дуже гарну новину. Не дивлячись на те, що у вас стоїть дата наступного переогляду, вам необхідно буде з'явитись до центрів комплектування, взяти направлення на проходження ВЛК і оновити свої військово-облікові відомості в плані стану вашого здоров'я відповідно до нового наказу МОУ 402. Вірніше, не до нового, а до оновленого, аби з'ясувати, ваша обмежена придатність стосується проходження військової служби у центрі комплектування чи у навчальному закладі, чи, можливо, навіть за новими нововведеннями ви будете підлягати виключенню із військового обліку по стану здоров'я. Але я вас трішки і заспокою, часу у вас для цього буде більше, ніж достатньо. З моменту набрання чинності цього закону у вас ще є цілих 9 місяців, аби це зробити. Тобто вам не обов'язково бігти зараз відразу в центри комплектування і оновлювати свої відомості по стану здоров'я і з'ясовувати, до якого саме виду служби ви є обмежено придатними чи непридатними. У вас на це є цілих 9 місяців. Але тут варто пам'ятати про інший законопроект 10449, який набирає чинності 18 травня, згідно якого ви зобов'язані прийти і оновити свої військово-облікові відомості. Як на мене, саме цим моментом вам і варто скористатися і не затягувати на 3-4 візити оновлення даних, стану здоров'я, документів і інших даних, які обов'язково треба оновити в центрі комплектування. Як на мене, дуже доречно, правильно і логічно це буде зробити за один раз. За один раз прийшли, оновили всі військово-облікові відомості, перепройшли військово-лікарську комісію. Можливо, за цей час, поки ви не проходили, там не з'являлись в центр комплектування, у вас щось змінилось по здоров'ю, обов'язково з собою взяли ці документи для проходження ВЛК, аби ВЛК це врахувала. І за один, так би мовити, візит в центр комплектування закрили цілих три питання одразу, які можна було закрити за один раз. На практиці я вам вже можу сказати, як запрацює цей оновлений наказ МОУ 402, бо по ньому вже почали проходити військово-лікарську комісію військовозобов'язані, ті, які з'являються в центрі комплектування, і вже пишуть тим, хто раніше був обмежено придатним, що вони є придатними до проходження військової служби у центрі комплектування. Тож новий закон працює, тим, хто є обмежено придатним, зараз пишуть, до чого саме вони є обмежено придатними і чи можуть мобілізувати таких людей. Так, їх можуть мобілізувати, але тепер уже є чітке розуміння, куди їх можуть мобілізувати і чим вони там будуть займатися. Ну і звісно ж, відповідальність. Чи буде встановлена якась відповідальність за те, що протягом 9 місяців ви не оновите свої військово-облікові дані, які стосуються перепроходження ВЛК для тих, хто є обмежено придатними? Така відповідальність є, це лише адміністративна відповідальність. Якщо протягом 9 місяців ви не з'явитесь, не оновите свої військово-облікові дані, які стосуються стану здоров'я і вашої обмеженої придатності, на вас можуть скласти адмінпротокол за порушення правил військового обліку. Тож ось такі зміни по наказу МОУ 402 уже відбулись, уже є у нас з вами розуміння, як тепер буде проходити ВЛК і які стадії обмеженої придатності у нас тепер будуть для тих, хто буде проходити комісію ВЛК з метою визначення стану свого здоров'я. Звісно ж, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку, підпишіться на цей канал і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. Ну і звісно ж, напишіть свою думку стосовно даного оновленого наказу МОУ 402 і того, як тепер буде проходити військова лікарська комісія. Ви за такі нововведення чи ви проти? Чи, можливо, у вас є інша думка, яку ви хочете висловити? Буду дуже рада прочитати її в цих коментарях.